Нікопольщина і надалі потерпає від ворожих обстрілів. Протягом вихідних громади району ворог обстрілював близько десяти разів. Червоногригорівська громада отримає гуманітарку від благодійників, а у райцентрі змінили адреси пунктів видачі води. Натомість у Державному агентстві з питань відновлення звітують, магістральний водогін на Нікопольщині побудували на дев'яносто три відсотки. Тим часом школярів заохочують підготувати подарунки для наших захисників. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Із сигналом тривоги, утім, без обстрілів минула ніч на Нікопольщині. Тихо було в усіх громадах. Натомість учора надвечір ворог вдарив по Марганецькій громаді. Загиблих та поранених немає. Наслідки атаки встановлюють рятувальники. Неспокійно на Нікопольщині було і вихідними. У ніч на суботу ворог вдарив по районному центру та Марганецькій громаді. Загалом випустив півдесятка артилерійських снарядів. Вдень із важкої артилерії обстрілював Мирівську громаду, а з дронів знову атакував Марганецьку. Всюди минулося без постраждалих. Натомість вчорашній день у районі минув тихо. І важливе повідомлення для жителів Покровської громади. Енергетики попереджають про планові відключення світла. Вони пов'язані з профілактичними роботами у межах громади. двадцять восьмого листопада з восьмої до дев'ятнадцятої години не буде світла у селах Капулівка, Катеринівка, Старозаводське та Приміське. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. Шість пунктів незламності облаштували у Марганецькій громаді. Вони працюватимуть під час тривалого відключення світла чи тепла. В разі необхідності там можна буде підзарядити гаджети, зігрітися та випити гарячі напої. Тим часом у районі триває будівництво магістрального водогону. Все, аби повернути воду понад мільйону людей, які постраждали внаслідок російського теракту на Каховській ГЕС. На ланці Марганець, Нікополь, Покров нині облаштували вже дев'яносто три відсотки трубопроводу. Про це звітує Державна служба відновлення та інфраструктури. Додають, тривають земляні підготовчі та геодезичні роботи і прокладання траси. Видача питної за новими адресами. У Нікополі від двадцять сьомого листопада змінилося розташування пунктів видачі води. Тепер вони будуть знаходитися у приміщеннях і працюватимуть з восьмої до вісімнадцятої без вихідних. І важливе повідомлення для жителів Червоногригорівської громади. двадцять восьмого листопада мешканцям сіл Придніпровське, Мусіївка та селища Кам'янське видаватимуть гуманітарку. Вона від міжнародних благодійників. Отримати зможуть внутрішньо переміщені особи молодші за шістдесят років, зареєстровані в Придніпровському старостаті. Для отримання гуманітарної допомоги з собою треба мати паспорт, ідентифікаційний номер, спеціальний ку ар код, який ви отримали минулого разу при оформленні чи отриманні допомоги, та документ, що підтверджує категорію.
Понад дві тисячі пар шкарпеток для військових. Таку кількість власноруч зв'язала монахиня із Нікополя. В'язати для захисників почала ще з дві тисячі чотирнадцятого року. У кожну пару майстриня вкладає своє тепло і любов. Для продовження благодійної справи жінці потрібні матеріали.
Більше немає. Якщо ви зможете мені нитками мене, то я ще буду в'язати.
Привітати героїв зі святом закликають дітей із Нікополя. У місті оголосили дитячий конкурс до Дня Збройних сил України. Його проводять дистанційно. Взяти участь можуть учні п'ятих-дев'ятих класів. Учасникам пропонують три номінації – малюнок, власний твір чи власний вірш. Роботи потрібно надіслати до третього грудня на імейл, що на ваших екранах. На переможців чекають подарунки. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.